Ви стопудово чули, що Павло Дуров дав інтерв'ю Такеру Карлсону, і в цьому інтерв'ю він розповідав, який він гарний хлопчик, розповідав про Телеграм, розповідав, що він не співпрацює з ФСБшниками і взагалі не дає ніяку інформацію, і це було однією з причин, чому він покинув Росію. У мене ну, дуже багато питань з цього приводу, як мінімум одне з питань це чому Паша досі живий, якщо ми врахуємо, що Телеграм створює дуже великі проблеми ФСБшникам, то чомусь Пашу досі ті ж ФСБшники не, не траванули якимось ядом. Або ж, або ж інший варіант, а, варіант це те, що ФСБшники читають Телеграм взагалі без ніяких проблем, і їм просто на руку цей Паша, з яким вони співпрацюють, і який тут всім розповідає, який він класний, і який Телеграм захищений і відкритий. Давайте послухаємо декілька уривків і спробуємо прояснити, проаналізувати, подумати, чому все-таки Телеграм – це подстілка еф ес бе. Перша частина – це де Павло Дуров розповідає про те, як ФСБшники попросили його дати інформацію про українських користувачів. Він весь такий хороший, він їм відмовив.
And we received a request slash demand from the Russian side saying you have to give us private data of the organizers of this protest.
И мы получили запрос, оно же требование с русской стороны, в котором нам говорили, что вы должны предоставить личные данные организаторов этого протеста.
And our response was, wait a minute, country.
А наш ответ был: подождите, подождите, это ведь другая страна, мы не предаем наших украинских пользователей, потому что вы попросили нас так сделать.
Don't betray our Ukrainian users because you asked us.
Так что мы решили отказать.
So we decided to refuse, and uh, that didn't go too well with the Russian government as well.
И это не очень понравилось русскому правительству также.
So at the end of that year, I had to take a very decision because I was offered basically choose between two suboptimal uh, options, uh, one of which was uh, I would start complying to whatever.
Так что в конце этого года мне пришлось принять достаточно сложное решение, потому что мне предложили по большому счету выбор между неоптимальными вариантами, одним из, один из которых был таким, что мне пришлось бы подчиняться всему, что лидер.
Коротше, ну він далі розповідає, який він класний хлопчик, який він всім відмовив, і йому довелося виїхати з країни. Все інтерв'ю, все інтерв'ю Такер просто так от маше гривою, з усім погоджується і чомусь вірить на слово Павлу Дурову. Я народився в Україні, я не вірю жодному слову жодної людини, з якою я розмовляю. Можливо, це якась тема наша після СССРівська, коли, коли в нас немає взагалі довіри людям. <clears throat> Але Такер, Такер просто вірить на слово Павлу Дурову. І от він десь через три хвилини ось каже цю фразу.
Будем прервать это интервью на минутку для того, чтобы кое-что уточнить. Когда русское правительство попросило Павла Дурова использовать свою социальную сеть для того, чтобы цензурировать политических оппонентов, он отказался. Он сказал, что он лучше уволится и уедет из страны, в той, где он родился, чем участвовать в нечто подобном. Такова была его преданность свободе слова. Теперь нужно сравнить то, что сделал Дуров.
Коротше, далі він порівнює його з Цукербергом. І от такий от хороший Паша, хороший Паша, тому що він не дав е, інформацію е, і не дав це листування, інформацію про українських користувачів ФСБшникам. І ми точно знаємо, що він цього не зробив. Чому? Тому що Паша так сказав в інтерв'ю Такеру Карлсону. Е, окей, давайте тепер проаналізуємо, коли було останнє інтерв'ю Дурова.
Останнє інтерв'ю Дурова я намагався знайти, я не знайшов посилання. Єдине, що я зміг знайти, я по-хитрому загуглив, намагався знайти всі статті або всі інтерв'ю Павла Дурова до тридцять першого грудня двадцять третього року. Ну, до того, як він дав інтерв'ю Такеру. І що я тут знайшов? Я знайшов статті за дві тисячі п'ятнадцятий, за дві тисячі дванадцятий, за дві тисячі шістнадцятий рік. Коротше, я не знайшов нічого свіжого. В основному всі інтерв'ю або всі виступи, які робив Павло Дуров, були до дві тисячі шістнадцятого року. Після того я нічого не знайшов. Це було десь вісім років тому, якраз після Майдання, війна на Донбасі, віджатий Крим. Після того Павло намагався ні з ким не спілкуватись в публічному просторі, жив собі в Дубаї, було в нього все добре, еф ес бе не намагалось його отруїти. У Паші було класне життя. Тепер питання. Питання, чому Павло Дуров вирішив вилізти зі своєї печери в Дубаях і дати інтерв'ю саме Такеру Карлсону? Саме тому ж чуваку, який брав інтерв'ю у Путіна. У мене тут дуже багато питань. У мене є дві версії на цю тему. Перша версія – це, ну, Паша вирішив прорекламувати Телеграм у Такера, тому що у Такера дуже багато глядачів республіканців, які не довіряють своїй владі, а вони, скоріш за все, не довіряють Марку Цукербергу, тому що Марк Цукерберг, він донатить дуже багато грошей демократам, і вони радше будуть використовувати Телеграм, ніж WhatsApp. І це просто рекламна кампанія або маркетинговий ход Павла Дурова. Я не дуже вірю в цю версію, тому я ще озвучу другу версію, в яку я вірю набагато більше. Друга версія – це те, що Паші це сказали зробити ФСБшники. І вони просто прийшли до нього і сказали, от Такер взяв інтерв'ю у Путіна, тепер ти йдеш до Такера, даєш йому інтерв'ю, а ми підсаджуємо якомога більше американських користувачів на Телеграм, і ми, як ФСБшники, зможемо читати їхні меседжі листування. Я більш вірю в другу версію, і вона буде для мене основною а, до одного моменту. Якщо через вісім років після свого останнього інтерв'ю Дуров все-таки вирішив вилізти зі своєї печери в Дубаях і поговорити з Такером Карлсоном, то що Дурову заважає або заважало дати інтерв'ю Дудю? Ми ж всі розуміємо, що інтерв'ю Такера і Дудя – це як небо і земля. Такер в усіх своїх інтерв'ю, він просто маше отак от гривою і погоджується з усім, що каже людина, яку він інтерв'ює. У Дудя, у Дудя все набагато цікавіше, у Дудя є цікаві запитання, тим паче, що Дудь, він росіянин, він набагато більший в темі Телеграму, ВКонтакті, Майдану і взагалі всього життя Дурова. Такер, він, мабуть, до цього інтерв'ю ніколи не чув про ВКонтакті, можливо, десь чув про Телеграм, і він взагалі не в контексті. В цілому, навіщо взагалі Паша давав інтерв'ю Такера, ну, мені не зрозуміло. Хіба що це одна або обидві ті причини, які я вам до цього озвучив. Е, ну, незалежно від того, як ви відноситесь до Дудя, я буду чекати інтерв'ю Дурова з Дудьом до кінця травня. Якщо я не побачу це інтерв'ю, для мене це буде метрикою і конкретним показником, що Телеграм – це стовідсоткова підстілка Еф Ес Бе. Ну і це буде логічно, тому що Дудь намагається взяти інтерв'ю у Дурова, наскільки ми знаємо, ще з дві тисячі двадцятого року. І ми, в принципі, розуміємо, чому Дуров не хоче розмовляти з Дудьом. Там будуть, там будуть питання від Дудя, які будуть дуже незручні в порівнянні з тими питаннями, які задає Такер. І мені здається, що Паша Дуров, ну, зовсім не хоче на ті питання відповідати.